Ласкаво прошу в простір відновлення. Сьогодні я пропоную зробити техніку, яка називається концентративне розслаблення. Ця техніка з тілесно-орієнтованої терапії. І зараз прошу зручно сісти у кресло чи на стілець. Сісти так, щоб ваша спина була з опорою, а голову ви могли тримати прямо. І коли ви сіли у крісло чи на стілець, пропоную заплющити очі та зробити глибокий вдих та видих. Добре. І ще раз зробіть глибокий вдих та видих. А зараз відчуйте опору під собою. Відчуйте, як ваше тіло торкається опори, і як опора добре та надійно вас підтримує. Відчуйте, як спина, сідниці, стопи надійно торкаються опори. Відчуйте тепер, як ваша спина торкається спинки крісла або стула. Якби ваша спина торкалася піску, то який би слід за формою вона залишила? Та на яку геометричну фігуру був би схожий цей слід? І якого б кольору він був? А тепер проскануйте своє тіло. Внутрішнім взором проскануйте своє тіло та проговоріть про себе, які частини тіла зараз торкаються будь-якої опори та мають контакт з нею.
Це можуть бути ноги, які торкаються полу, спина, яка торкається спинки. І нехай ваше відчуття вам покаже та підскаже, де ще ви маєте опору та які частини тіла зараз торкаються будь-якої опори та мають контакт з нею. А тепер проскануйте, яка частина тіла найбільше торкається опори за площиною і яка найменша. Добре. Угу. І зараз відчуй свою праву руку. Як ти її відчуваєш? У прямому положенні чи в зігнутому? Відчуй, у яких місцях твоя права рука торкається опори зараз і має контакт з нею. Про себе проговори ці місця, де твоя права рука торкається опори зараз чи має контакт з нею. А тепер відчуй, які частини твоєї правої руки навпаки не торкаються опори та мають дистанцію. Проговори ці місця. Чи хотілося тобі б заповнити ці дистанції та проміжки твоєї правої руки до опори якимось дуже приємним матеріалом? Це може бути вата, пісок, приємний теплий гель або будь-що інше дуже приємне для тебе. Що це може бути? Чим би ти хотів заповнити проміжку дистанції твоєї правої руки до опори? Яким дуже приємним матеріалом або предметом?
Тепер відчуй пальчики твоєї правої долоні. Відчуй пальчики твоєї правої долоні. Як ти їх відчуваєш? Кожен по окремості чи всі разом? Відчуй, який пальчик ти більше відчуваєш за інші. А тепер порухай пальцями правої долоні. Як їм комфортніше, коли вони шевеляться чи у спокої? Ще порухай пальчиками правої руки і правої долоні. Як їм комфортніше, коли вони шевеляться чи у спокої? Угу. Так. Добре. А тепер повтори з лівою рукою те ж саме. Відчуй пальці своєї лівої долоні. Як їх ти відчуваєш, кожний по окремості чи всі разом? Чи, можливо, є пальчик, який ти більше відчуваєш за інші? І тепер порухай пальчиками лівої долоні і відчуй, як їм комфортніше, коли вони шевеляться чи у спокої. Угу. Добре. Відчуй зараз свої долоні одночасно. Яка з них тепліша? Права чи ліва? Наскільки градусів тепліша? Відчуй, яка дистанція зараз від твоєї правої ладоні до лівої у сантиметрах чи міліметрах.
Добре. Відчуй тепер свої стопи. Відчуй, як твої стопи підтримує надійна опора. Відчуй свою праву стопу, проскануй її внутрішнім взором і проговори про себе, які частини стопи зараз торкаються опори та мають контакт з нею. Угу. Так. Відчуй, які частини стопи зараз навпаки не торкаються опори. Угу. А зараз відчуй пальчики своєї правої стопи. Як ти їх відчуваєш? Кожен по окремості чи всі разом? Чи є пальчик, який ти більше за інший відчуваєш? А тепер пошевелі пальчиками правої стопи. Як їм комфортніше, коли вони шевеляться чи у спокої? А зараз пошевеліть пальчиками лівої стопи і відчуй, як їм комфортніше, коли вони шевеляться чи у спокої. Добре. Зараз відчуй свої дві стопи одночасно. Яка з них тепліша, права чи ліва? Як ти думаєш і відчуваєш, наскільки градусів вона тепліша? А тепер скеруй зараз увагу на свої коліна. Чи є між ними дистанція? І якщо так, то яка саме?
І відчуйте, чи повністю зараз спина торкається опори, шия, голова. І якщо так, то якби вони торкалися зараз піску, то який би слід залишили? Якого б кольору був цей слід? Тепер зробіть глибокий вдих і з видихом опускайтеся в опору і відчуйте, як ви розпластуєтесь на цій опорі, а опора добре та надійно вас підтримує. Вітаю синхронізацією з твоїм тілом.